Життя і християнських духовних цінностей голові громадського християнського руху «Клич» Богдану Петровичу Гоблеру.
Слава Ісусу Христу! І я хотів дуже пару слів сказати. Всечесні отці, дорогі київляни, ми сьогодні, дякувати Богу, прибули до Києва. Шлях був непростий, але, дякувати Богу, Господь нам допоміг. Я хотів би подякувати Богу за те, що Він допоміг нам той нелегкий шлях приїхати до Києва. Це непростий. Багато треба було труду, праці тої організації, де можна було зорганізувати це все, ту поїздку. Бо треба було знайти спонсорів на ту поїздку. Добрих таких підтримників, щоб підтримати наших ту поїздку. І це важливо. Знайшлися ті люди, заспонсорували за ту поїздку. І потім виявилося, що білетів не було. І Господь знайшов це, що ми і допоміг. І ми приїхали сюди, що і знайшлися кошти, білети, і ми з вами знов на тій справді академії Шептицького, де ми спільно молимось до Господа Бога, де справді Митрополит Шептицький молиться за нас, за правду, гідність України, де він був справді великим патріотом, любов до батьківщини, за ту правду міг постояти до кінця свого життя і за свою Україну. Він молиться за нас. І ми дуже вдячні всім вам, що ви нас прийняли, Василю Васильовичу Костецькому і всім, хто сприяв тому тій поїздці. Дуже дякую. Дай Бог здоров'я. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Мені би дуже хотілося всім щось подарувати. У нас в місті виходить ще журнал «Слово». Ми привезли, я там поклала на столику, казала, що це для подарунків, це можете собі брати. А лишилося тільки три. Лишилися плакатики такі. То це, що лишилося, я хочу роздати всім присутнім. Ну, на згадку, що ми були у вас. Можливо, ви захочете прочитати цей журнал, передплатити його. Ще раз дякую.